Ми в містечку Hoffman Estates і досі чекаємо на еджастера зі страхової компанії, який запізнюється, як завжди вони запізнюються. І знаєте що, це окей, коли це є друга, третя, четверта інспекція за день, але це перша інспекція за день. Тому це все, напевно, що self-discipline. Що є, то є. В будь-якому випадку клієнт каже, треба дзвонити, питатися, де воно є, тому що мені треба їхати, а я кажу, не треба, тому що ми не хочемо жалітися на людину, яка в кінці кінців приймає рішення про те, чи платити нам, чи не платити. Тому, якщо у вас є якісь проблеми з еджастером, окей, якщо це тягнеться до місяця часу, потерпіть, справді, краще так, ніж розізлити його, а він потім каже, знаєш що, хочеш рішення швидко, на тобі ні і на тобі швидко. А якщо це тягнеться вже більше, ніж місяць, ну тоді у вас є проблемка, вас ігнорують. Якщо у вас є проблемка, вас ігнорують, то це означає, що ви робите щось не так. А якщо ви не знаєте, як зробити правильно це, тоді вам потрібна допомога, от привіт. Номер телефону наш внизу під цим відео. Ми робимо інспекції, дивимося на клейми безкоштовно. Окей, вам це ніколи нічого не коштує. Ніколи, я це маю на увазі, ніколи нічого не коштує. Можемо подивитися, що у вас там робиться. Можливо, ви щось пропустили, можливо, ви щось не зрозуміли, але в будь-якому випадку розберемося, скажемо вам, що ми можемо зробити для вас.